Дівчата, як це виходить смачно, просто, швидко собі так на перекус приготувати. Ну, красота! Ці краї такі хрупкі. 2-3 хвилини і все готово. Форма деко застилаю пергаментом. В мене ж така форма стандартна від духовки, можна взяти таку. Якщо таку, то такі гарні будуть бортики, зверху запечуться і буде дуже класно. Так, виложила пергамент. Далі лаваш. Викладаю один. Так, помалювати, сіточку зробити з майонезу, з кетчупу, просто можна помазати. Я буду викладати ось такий звичайний сир. Ось так, 4 штуки. Зверху викладаю ще один лаваш, трішки майонезу. Я ж то люблю поговорити і багато розказати. Начинка будь-яка на ваш смак, будь-яка ковбаска, там салямі, будь-який бекон, тобто все, що вам подобається. Навіть такий варіант я готувала. Брокколі викладала, кисломолочний сир так розкидала, зверху затирала звичайним сиром моцарела, трошки зелені і в духовку. Як це вийшло смачно! Обов'язково собі теж так спробуйте зробити з тунцем. Ну це смакота. І кожен раз інший варіант. У мене буде ковбаска, моцарела, викладаю. Зверху ж я посипаю зеленою цибулькою. Помідорчики у мене чері. Розрізаю на половинку і викладаю. Духовка в мене вже включена 180 градусів. Виберіть сир будь-який, який вам подобається. Я вже показувала, який сир мені подобається. Ще раз вам покажу. Дівчата, це не реклама, це просто показую, яким я завжди користуюсь, бо ви в коментарях питаєте. Дуже часто так готую. Все, що полюбляє моя доця, накидала, звичайно, без помідора і без зелені, на 10 хвилин в духовку. І я знаю точно, що вона поснідає, бо поки приготується та каша зранку, повірте, вона вже її і перехоче. Так що обов'язково готуйте і експериментуйте з начинками. Кожного разу може бути різний варіант. І це смачно, і просто, ну, з простих самих продуктів. Ну і що тут вийшло? Ну, красота яка! Так, ідемо швиденько смакувати.